Яке саме нешкідливе пиво для здоров'я? Холодне пиво літом та ще й спеку чи не самий популярний напій серед чоловіків. Але саме краще те пиво, яке ви не випили, бо яке б воно натуральне не було, це все одно зброжене зерно та хміль, фітоестрогени та алкоголь. І за останнього людина швидко звикає і починає вживати все більшу і більшу дози пива або переходить на більш міцні напої. Спробуйте вживати безалкогольне пиво, подивитеся, скільки зможете випити, воно вам не буде смакувати. Того, що людина п'є пиво із-за ефекту алкоголя. І є такі люди, які в обід вже в них починають труситись руки, якщо не вип'ють пиво, бо розвивається пивний алкоголізм. В 2 літрах пива знаходиться пів пляшки горілки, тому, можливо, краще перейти на квас. А також фітоестрогени викликають формування фігури по жіночому типу. У чоловіків збільшуються молочні залози, живіт, є чоловіча слабкість, а у жінок іде дисбаланс гормонів, псується шкіра, псується настрій. А загальних факторів це печія, навантаження на серце, на нирки, це ворота в цукровий діабет. Тому краще в спеку вживати мінеральну воду, кавуни, полуницю, абрикоси. Буде смачно та корисно. Бажаю міцного здоров'я!